Коли збираєш машину, отак от, той болт загрунтований, той болт не заводський чи не рідний. Бачив ось такий лайфхак. Перекупи отак от красять. Давайте спробуємо. Поехали, пробуємо. Надо точно поставить. Точно. Диви, як круто. А? Оцени, друг мій. Оцени це діло. Феншуй. Феншуй. А ну давай нижній. Давай нижній. Да, хоч щось полезне в Тіктокові побачив. Диви. Хвеншуй. Та. У нас машина буде з завода. Та ти що? Будуть мене люди звати, щоб я отакі операції робив серйозні. Зараз покажу зблизька. Тема. Чітко. Все. А я мав кісточкою елозить. Ставимо лайк.